Вітаю! Ви дивитесь спеціальний випуск сільських новин. Сьогодні ми працюємо з місця, де розгортаються події не менш гарячі, ніж у Голлівуді. Репортаж з українського городу. У світі головна сенсація: Скала Джонсон різко схуднув, але наші кореспонденти повідомляють, різко схудли не тільки актори, а й городи. Половина грядок уже пусті, інша половина тримається на чесному слові. Тесла піднімає вартість своїх авто, а на городі буряк набиває собі ціну, бо без нього борщ то просто червона вода. До речі, якщо буряк підросте нормально, зможемо офіційно оголосити борщову незалежність. У 2026 році очікуються дві нові моделі VR-окулярів від Meta, але з ними моркви на городі не знайдеш. Допоможе тільки лопата. Кажуть, що морква корисна для зору, але люди її стільки їдять, що вже могли б бачити крізь стіни. А тут справжня окупація. Кабачки захопили територію. Ростуть, як китайська техніка на базарі. Всюди і нікому не потрібні. Тільки учора було два кабачки, а сьогодні вже сім. Якщо так піде далі, кажуть власники, то їх можна буде кидати в борщ і навіть чай, оскільки у 2025 році імпорт чаю до України зменшився на 22,87%. У серпні цього року огірки подорожчали приблизно на 16% за тиждень, що пов'язано з великим попитом у контексті обмеженої пропозиції через спекотну суху погоду та поширення хвороб завдяки коливанням температур. У вересні ситуація не змінилась і, незважаючи на це, їхня ціна все ще на 15% нижча, ніж у цей час минулого року. Проте селяни рекомендують не салат з них робити, а закладати в банки, бо з такою тенденцією ці закрутки будуть в найближчому майбутньому люксовою стравою. Тому мерщій на город фоткатись на пам'ять. Помідори цього року вродили, томатний сік буде, тому можете сміливо колотити брагу і гнати самогон. Запити буде чим. Актуально, бо серед основних алкогольних напоїв горілка подорожчала найменше у 2025 році на 3%. І зараз середня ціна однієї бутилки становить 121 гривню 57 копійок.
Тепер про пшеницю. Вона зібрана, але врожай як новини на фондовому ринку. Нібито є, але тримати в руках нічого. У світі рекордні ціни на зерно, а в селі рекордні мозолі. Зерно, яке б мало годувати Європу, у нашому випадку може годувати хіба курку, і то маленьку. Завершуємо архівними матеріалами. Картопля, цибуля і часник. Картоплі трохи, цибулі на сльози вистачить, часнику два вінки, хіба що вампіра відганяти. Отже, Скала Джонсон худне, Тесла дорожче, супергерої виходять у кіно. Don't push the horses, як кажуть, бо буряк ще тримає оборону, кабачки жиріють, а огірки гнуться. Головне, ви не прогинайтеся. Просто підписуйтесь, щоб не пропустити наступного випуску. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. На сьогодні всі новини. З вами канал ВеСело, сільські новини. До наступних зустрічей.